Ми вірили в те, що ми вирощуємо, виховуємо, згуртовуємо нову державницьку еліту, яка має прийти до влади і все дійсно поміняти в своїй державі, зробити нашу державу насправді дійсно незалежною. Але цього не сталося. Після 2014 року, навпаки, стало ще гірше. Ті сили, які дорвалися до влади, вони просто використали український національний підйом, українську національну ідею і українських націоналістів просто в своїй боротьбі. Просто в черговий раз українських патріотів використали як гарматне м'ясо для того, щоб прийти до влади. І скористалися цим, друзі, ніхто інший, як всесвітня глобалістична мафія.